Оливковий сад під горою. От. Гора в кінці. Скала. Скала. От. Неймовірно. Ще й петух. <laughs> Ха-ха. Садиба, дача під горою, а, с- а тут інжирна. Інжирний сад. От. Інжирний сад і гора. І гора. Так. Ну хіба не краса? Це ра- райський уголок чи ні? Знайшли ми Едем. Ура! Ура! Едем. Арка. Прохід в Едем. Ну, йолі-палі, ну як це захоплює. Краса.